Вітаю! Я Леонід Цехановський. Кориговані авіаційні бомби стали потужною, потужною складовою російської військової стратегії. Хтось скаже, що це керовані авіаційні бомби. Ні, правильно казати кориговані авіаційні бомби. Беруться прості фугасні вільнопадаючі авіабомби і до них прикручують е, блок навігації, що використовує інерціальну систему і джі пі ес-коригування, е, плату комп'ютера і крила з рулями. Росіяни називають все це універсальним блоком, універсальним модулем планування і корекції. Ці блоки е, дають збільшення дальності і точності таких авіабомб. Якщо саму звичайну авіабомбу взяти саму звичайну вільнопадаючу фугасну авіабомбу і скинути її з літака на висоті більше дванадцяти кілометрів і на швидкості до тисячі кілометрів, вона буде падати по параболі, по параболі з дуже низькою точністю, тому що для точного попадання потрібно врахувати напрям і силу вітру на проміжних висотах. Всі проміжні вітри потрібно враховувати. Реально зробити це неможливо. Першими такі кориговані е, бомби, блоки збільшення дальності і точності попадання авіабомб придумали в Сполучених Штатах Америки. Е, а потім в Україні кориговані авіаційні бомби від фірми «Адрон» показали на виставці е, вже в, в Україні вже в дві тисячі сімнадцятому році. Ну а під час повномасштабної війни почали використовувати і в Російській Федерації. Наша система протиповітряної оборони знищила багато російських літаків, і вони перестали навіть наближатись до кордонів України. Блоки універсальних модулів планування корекції, корекції на російських вільнопадаючих бомбах дали можливість скидати їх за сорок-шістдесят кілометрів від лінії фронту з деякою достатньою точністю плюс-мінус декілька сот метрів. От ми бачимо фото російського оцього блока універсального модуля планування корекції. Я зробив його у наших воїнів. Бомба ФАБ п'ятсот з отим блоком впала в посадку метрів за п'ятсот від зводного опорного пункту. Крилами зачепилась за дерево і так висіла. Це було на передовій, мене туди не пустили. Сапери викрутили підривник, потім розкрутили металеві обручі, що тримали У М П К на бомбі, і бомба впала на землю. Сам блок, універсальний модуль планування корекції, принесли в приміщення і його там сфотографував. А от всю електроніку, вона була, вона була в довгій коробці між крилами, на фото це видно. Акуратно відкрутили і відправили куди потрібно. Мене вразив низький технічний рівень виконання робіт. Крила з алюмінію два міліметри товщиною, шурупи якісь не запідлице, великі такі, незграбні. Переріз крила не відповідає нормальним уявленням про аеродинаміку, навіть близько.
Е, закінцівок на крилах немає. Всі зусилля спрямовані на великий обсяг самої простої техніки для масового застосування на війні. За дві тисячі двадцять четвертий рік Росія застосувала близько сорока тисяч коригованих авіабомб, а за три місяці двадцять п'ятого року поточно вже більше ніж десять з половиною тисяч фугасних авіаційних бомб з універсальним модулем планування корекції. Боротьба з цією зброєю Росії – важливе завдання наших Збройних сил. Системи протиповітряної оборони малоефективні, бо у нас просто немає такої кількості зенітних ракет. Деяку користь приносять системи раннього попередження про літаки, що готуються скидати ці бомби. Р-, системи радіоелектронної боротьби, що переривають супутниковий зв'язок системи навігації бомби з, е, в джі пі ес, досить ефективні. Вони сам, да, саме вони збільшують розсіяння російських авіабомб до плюс-мінус один кілометр від точки прицілювання. Безумовно, самим ефективним способом є знищення російських літаків, оцих бомбардувальних Су тридцять чотири і винищувачів Су тридцять, Су тридцять п'ять на аеродромах базування. Така робота ведеться, і ми наносили вже не один такий удар, але вона потребує засобів ураження великої дальності. За дві тисячі двадцять четвертий рік було, було уражено декілька аеродромів, і Росія була змушена, змушена перенести місця базування своїх бомбардувальників на дальність більше п'ятсот кілометрів лінії фронту. А це сильно зменшує їх можливості використовувати фугасні авіаційні бомби з цими модулями по Україні. Зараз НАТО активно працює в цьому напрямку. В лютому поточного року був оголошений, а нещодавно завершений конкурс, спрямований на пошук інноваційних рішень для боротьби з такими бомбами. З сорока пропозицій визначено три переможці. Всі ці три проекти були перевірені в умовах війни в Україні. Третє місце посів французький стартап Атреуд. Він формує автономний рій дронів камікадзе. Вони використовують ультразвукові системи виявлення і наведення на такі бомби. Дрони обмінюються інформацією і самі роблять цілевказання і розподіл цілей. Друге місце зайняв посів німецький швидкісний дрон від компанії Tatan Technologies. Він дешевий і їх можна робити багато. Він літає на дальності більше п'ятнадцяти кілометрів і розганяється на швидкість більше двохсот п'ятдесяти кілометрів. По Е, на, тре, е, да, на першому місці французька компанія Alta Ares. Вона використовує штучний інтелект для виявлення, ідентифікації і знищення російських авіабомб. Всі ці розробки отримали кошти від НАТО, компанії отримали кошти від НАТО для поставки цих систем в Україну. Ну, але, на мою думку, самим важливим є знищення ворожих літаків на базових аеродромах і в повітрі при спробі скинути такі бомби по українським збройним силам. Такі літаки добре видно, щоб мати дальність польоту бомби сорок-шістдесят кілометрів, російським бомбардувальникам Су тридцять чотири необхідно піднятися на висоту більше дванадцяти кілометрів. І, безумовно, їх прикривають Су тридцять п'ять з ракетами повітря-повітря з великої дальності до ста тридцяти кілометрів. Наші F шістнадцять тому не можуть підходити ближче, ніж сорок-п'ятдесят кілометрів до лінії фронту. Їм потрібні дальні ракети. Це або американські АІМ сто двадцять Ді з дальністю до ста вісімдесяти кілометрів, або з європейським Метеором з дальністю більше двохсот кілометрів. Ракета «Метеор» добре інтегрована до «Міраж дві тисячі», яких у нас вже є багато, і, це, і не інтегрована до F шістнадцять. А ракета АІМ сто двадцять Ді інтегрована до F шістнадцять і не інтегрована до «Міраж дві тисячі». Наші пілоти зараз набувають бойового досвіду і вже почали сильно бити по піхоті противника. Вони вже б'ють ворога на фронті, не тільки виконують завдання П В О. Наступний крок – це знищення російських Су тридцять чотири на дальності шістдесят-вісімдесят кілометрів за лінію фронту в зонах скидання кабів. Друга важлива можливість – це наші ракети «Земля-Земля» «Довгий Нептун» з дальністю більше тисячі кілометрів. Суперефективний удар нещодавній по аеродрому Енгельс зроб-, зробили саме наші довгі Нептуни. А Енгельс знаходиться на дальності більше сімсот кілометрів від лінії фронту. До початку російського наступу в кінці літа або восени поточного року потрібно різко збільшити випуск довгих Нептунів і знищувати російську авіацію на аеродромах і вигнати її далеко за Волгу. Це буде дуже важлива допомога нашій піхоті. Все буде добре. Нас ніхто не переможе. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Це дуже важливо. YouTube скидає підписки і погано показує патріотичні відео. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву. Всі посилання є під відео. Всім вам дякую, до побачення.